Ми виросли. Прийшов прощання час. Шлях у майбутнє ось вже стелиться для нас. На кожного своя чекає доля, і кожен йтиме по своєму полі. Але сьогодні ашки не будуть сумувати, бо хочемо челендж подяки рідній школі презентувати.
Найголовніший у школі директор. Учителька, няня, дизайнер, інспектор. Ціну її праці не всі добре знають, але в нашій школі її поважають. Директор на місці, то й школа у шані. І це не останнє ми знаємо питання. Добре скерує, то й підуть всі справи. Бути директором – то не забава.
Заступники в школі – надійна опора, готові до дії у будь-яку пору. У них, крім уроків, багато роботи. Щодень усе нові завдання і турботи. Порадники мудрі, творчі, активні, в роботу закохані і креативні. Тримають процес вони, мов два кити. Таких заповзятливих спробуйте знайти.
Вчителям української мови у свято шану належну хочемо віддати. Ви вчили нас любити рідну мову і поважати українське наше слово. Вірші читати, вірші вчити, і книжки читати та акуратно і грамотно писати. І кожне ваше слово то перлина, бо вже без вас не зрозуміти слово людина.
Без математики відомо, мов без рук. Не можна прожити сьогодні без точних наук. Усі кулі, конуси, об'єми не становили з вами ви проблеми. Математика цариця всіх відомих нам наук, і давно уже взяли ви усі цифри під каблук. Вам здоров'я у квадраті побажати будем раді, хай в житті плюси вам будуть, щастя в кубі хай прибуде.
Сьогодні, що не крок, то іншомовне слово, тому корисно вивчати іноземну мову. Ми знаємо, що good morning – добрий ранок, що good – то добре, bad – погано, що thank you – дякую, you're welcome – то будь ласка. Звучить, ну прямо, ніби справжня казка. Ми віримо, що все буде окей, і для всіх нас настане happy day.
У час технічного прогресу і автоматики не можна нам прожить без інформатики. Комп'ютерна ви наша вчителько, веб-сайтів, мегабайтів повелителько. Без вас, і це всі добре знали, в інформаційнім океані потопали б.
В інформатиці незграбні були б, і в інтернеті заблукати теж могли.
Історія всесвітня, України, право, добре їх знати потрібно, то справа. На цих уроках наполегливо вивчали людей, події та універсали, історію від пращурів до наших днів, з отих давно забутих вже віків, права свої, відповідальність і закони ми добре знати маємо доскону. Як добре ці засвоїмо уроки, то менше матимемо в житті мороки.
Фізика людям давно вже відома, закони Паскаля, Ньютона і Ома. Динаміка, статика і кінематика – не фізика, а справжнісінька романтика. Фізики складні закони, всі ядра, джоулі, ньютони і інші всі слова пояснювали на раз-два. Сили тяжіння вам для щастя і добра, позитивного настрою на ура.
У грудях щоб життя вогонь не тух, і щоб в здоровім тілі нашім дух відчував себе прекрасно та комфортно, дружити треба нам усім зі спортом. Вчителям фізкультури бажаєм нервів, мов канати, могли щоб швидко мрію наздогнати, стрибками покоріть нові вершини і до перемоги у спорті йти невпинно.
У безпечицях життя ви нам розказали, щоб знання ці нас завжди добре захищали. Знаємо, що, для чого, де, чому, як, хто. Так добре не навчив би нас ніхто. В життєдіяльності бажаємо успіхів без меж, без катаклізмів, щоб було життя і без пожеж. Були здорові й комарі не покусали, печалі, смутку і бід гірких не знали.
Шановні вчителі початкових класів, другі мами, маленьким дітям знань показуєте силу. Щоб кожен міг злетіть, даєте крила, граніт науки з ними ви гризете, немов шматок солодкого шербету. Бажаєм діток вам слухняних та розумних, і пустунів лише найкращих, хоч і шумних. Хай пустощі закінчуються сміхом, а успіхи приносять тільки втіху.
В роботі з дітьми з особливими потребами вчителю свій помічник окремий треба. Хто щось не зрозумів, тим допоможе, пояснить, скаже, що робить негоже. Без нього вчитель не обійдеться ніяк, хоч часто він і не отримує подяк. Нехай сьогодні ваш оцінять труд, та все складеться добре напрочуд.
Із біології складні знання вкладали в голові нам ледве не щодня. Тваринний і рослинний світ вивчали ми з малих ще літ, а також світ невідомий для ока, часом може бути такий жорстокий. В житті природи розмаїття є, і в цілім світі кожному своє.
Педагог-організатор – фігура ключова, а написати сценарій для неї на раз, два.
Проворна, невгамовна, все в руках горить, без діла і хвилини в школі не просидить. Концерти, різні конкурси, усього цього аматор. Творча і креативна у нас організатор.
Бібліотекар протягом цих літ відкрила нам книжковий дивний світ, завжди давала нам підказку, яку читати нам казку. Про мандри де і десь, чи пригоди, де про науку, де про фантастику, науку чи природу. Путівником була нам бездоганним в бездонному книжковому океані.
Сестра медична особлива то людина. Ми всі дякуємо вам уклінно за те, що ви нас завжди лікували, подряпини і ранки обробляли, за те, що проявляли ви турботу і за вашу самовіддану роботу.
Кожен в нашій школі звик, що завгосп, двірник і робітник знають, що де можна взяти, треба де ремонтувати.
Де в дворі садити квіти, влітку як ремонт робити. Цілий рік вони в турботах, бо така у них робота.
Будь в школі кухарем, то справа непроста. У їжі діти зараз всі такі примхливі, а ви дарували нам свято живота, щодня робили нам смачненьке диво.
Бажаємо бути, як новий смачний салат, а ще солодкому, як компот той ароматний, щоб ваші страви був кожен скуштувати рад, і щоб новинками нас були дивувати здатні.
Як не згадати наших прибиральниць, ганчірок, відер, віників начальниць, таких незамінних у нашій школі, які порядком опікуються навколо.
Супермайстрині чистоти, наші феї гігієни. В житті красиво все хай буде достеменно, хай буде затишно й блищить усе завжди, реальна праця хай приносить вам плоди.
Дякуємо кочегарам, що нас в класах зігрівали. Ми бажаємо вам добра, в душах вічного тепла.
Немає кращої за тебе, школо дорога моя. Тут дитинство залишаю, тут мій дім, моя сім'я. Там, за жовтим небокраєм, вже чекає неба синь. Школа нас випроваджає в переможну далечінь.
Bardzo dziękuję.
Vielen Dank.
Мерсі!
Дякуємо!